Мама, я трохи не вмію.
Вмієш?
Трохи.
Ну, давай. Давай, давай, Арсенчику, не стидайся, зайчику.
Ні.
Вимкнути камеру? Усім привіт, друзі. Їдемо додому. Додому. <laughs> Щось я заїкаюся завжди. Потрібно відвести раковину, кран. І Андрій ще хоче по дорозі, бо він купив 3 мішка, накопати землю. Я вам підпишу, що за земля. Коротше, купила я насіння. Дуже вам дякую, що ви мені там радили, що посадити біля хати з квітойочків і всяких тих. Але, знаєте що? Дивіться, що я взяла. Я взяла цибулю зелену. Потім порей. Потім от такі салати. Тут є 4 сезони якихось. Потім що у нас де? Айсберг, щавель, Даяна, рукола моя улюблена, петрушка, кріп. І знаєте, що я взяла такі квіточки. Ви там мені говорили про класні квіти. Зараз.
Тато, на балконі.
Що? Туї, напевно, посадимо. Не самі гарніші. І там ще ви говорили про якісь квіти. Коротше, коли я купляла ці насіння, я їх купляла десь тиждень тому чи півтора. Я була взяла отакі сніжинки, бо туї ще ми нічого не купили, хочу посадити поки що це, такі сніжинки. І взяла нічна красуня, суміш Мірабіліс. Отакі. Не знаю, не сподобається, то пересаджу. Коротше, поки що просто хочу посадити, бо тому що це купили, знаєте, щоб воно не пропало. Посаджу це, а потім посаджу те, що ви мені радили. Але про тої я хотіла давно, вони такі класні. І ви мені ще про одні говорили. Даянка їсть пряник. Поки що сидить, поки що тут, а поки тата нема. Так? Класно тут сидіти. Ай-яй-яй. А смачний пряник? Да. Трішки тепліше її вдягнула, бо тому що дощ зараз десь має падати. І вітер зривається, і холодно.
Дай Боже щастя.
І тобі не хворіти. Воно аж з того боку проросло.
Бачиш? Деякі.
Що ти крадеш в сусідів?
Ну, так. Не пілікай. Що, їм що, знайомитися з дітьми?
Та.
Так? А чого так скоро від той його?
Я дійшов до кута будинку, він: тато, я піду сам.
Що, реально?
Та?
Ну, файно. Ну як росте. Знаєш, що треба купити якусь хімію, щоб той. Щоб не росло.
Нічого, все буде нормально.
Дивись, скільки. От скажи, яку ти землю набрав, як вона називається?
Та чорнозем.
І для чого вона потрібна?
Щоб підживити, бо тут сама бачиш, яка земля.
Андрій казав, що оця земля той найкраще росте. Правильно?
Та. Ну, чорнозем взагалі рахується найкращою землею.
Ну, тебе бачки тут великі ті. Ти де ходила? Даян? Та? Де була? <laughs> Вітер здуває, чи що? І так кричить, бачу дітей, як типу кричить. Стаканчик свій підніми. Стаканчик. Боже. <clears throat> Там багато камнів. Я це все перето. Ні, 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 ні. Вона камні їсть і землю. Ні, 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 не можна. Каже, брудна, вставай, вставай. Ні, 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 до ротика не можна, дай. Просто тримай, якщо хочеш. Я це все була переорала, як можна сказати, з цієї сторони. От я хоч камні трохи забирає. Та, дай татові камінчик. Ні, не бери до рота. Не. З бактеріями знайомишся? Все, нема. Все. І побігла. Не можна камінь. Позабирала ту всю зелень, камні, все, що могла. Лопатою переорала. Зараз будемо підсипати ту землю. І сидіти ті квіточки, що я вам говорила. Привіт! <laughs>
Спочатку це означає, ви знаєте що?
Що, дивіться, як гарно, коротше, вийшло. На наступний раз ми вже взяли з собою лопату. Що? І маємо три мішка. Андрій накупає. Вважай! Ну, якщо щось защипнуто <laughs> ремнем, не випаде. Андрій накупає землю і просто отак зрівняємо цією землею. І буде дуже гарно дивитися. Тож отак там полили, насипали насіння. Думаю,
Мама, а чого ти,
що?
як він називається? Коли був Хеллоуін, як він називається?
Що? Ну? Хеллоуін? Що іменно ти маєш на увазі?
Ні, о, Оцей, де там ми вирізали давно, як він називається?
Що ми вирізали? Я не розумію, Арсенчику, про що мова йде. Згадай. Мама пояснить тобі.
Гарбуз.
А, гарбуз?
Та, ну це по-російському, але я забув, як по-українському.
Ну і що? Ні, гарбуз по-українському, це і є гарбуз. Ну, ви вирізали.
Мама, а чого ти не купила гарбуз?
Тиква по-російськи.
Тиква по-російському. А наше гарбуз. Ми говоримо.
Мама, а чого гарбуз ви не купила?
А, що посадити гарбуз? Це на городі, от там ми будемо садити. На рахунок городу, друзі. Коротше, там потрібна земля, потрібно, щоб нам її привезли. Андрій, відійди. Тож, та Андрій, та відійди. Тож ми того року не будемо садити, нам зараз не до того, нам потрібно вдома зробити все, обкласти меблями, тож будемо на наступний рік садити. Це насіння хай буде, воно не пропаде, що ми купили.
Отут траві треба закопати тут.
Ми перше думали, що перекопати, але та яке потрібно <laughs> банани посадити.
Банани посадимо.
Потрібно найняти тракториста, щоб нам землю.
Ірина казала, нам дасть на осінь.
Ну.
Посадимо кущі, отам, малини, смородину, порічок.
Що, реально?
Так?
О. Вітер є. Я думаю, що ви мене чуєте. О, це 5 хвилин від нашого дому. Тут купатися заборонено, але тут, так як я говорила, раз в рік платите 500 гривень і рибалите. Ось яка красота. Там є бесідки, там бесідочка вдома. Андрій довольний? Взагалі краса. От можна вниз піти. Дивись, Андрій, тут рибалити, бачиш, як класно? Але ще казали, що ще два озера є. Зараз ми переїдемося і подивимося. Але тут взагалі перейтися просто. Качечки плавають. Взагалі, красота. Дивіться, тут класно так зробили. Можна собі сісти, поїсти, шашличок, всяке таке. Ладно, їдемо далі. Ще нам потрібно скупитись зараз. Так. Ми вже вдома покажу, що купила батон. Опа. Хліб. Філе куряче за 200 гривень за кілограм. А в деяких магазинах 220. Я не знаю, щоб жити в Україні, це потрібно бути якимось мільйонером, чи що, я не знаю. А, намокли яйка. Так. О, чек близенько. Кубаса куряча і молочна. Індичі сосиски. Туалетний папір. Молоко. Крекер. Оселедець.
Дзвони до Злати.
Огірки. Дзвоню. Зараз чекай, зараз тільки той кульок. Йогурти. Йогурт такий. Орео. Так, взяли живчик. Купила піцу. От дітям зробити. І до піци взяли живчик. Даяні снеки. Зараз чекай, банани, масло. І тут у нас картопля. За це все я віддала 2000. Ми вийшли погуляти. Взяли каву. Але ми, як завжди, хмари. <laughs> Зараз буде дощ. Що? Привіт!
39.
Да я на що ти робила? Каже, ти що без мене? Та добре. Да даю, чекай, <laughs> я не можу відкрити. Даю, на.
Каже, то моє, ням.
Десь як вона впала і вдарилася в вухо. <laughs>
Каже, дай ще.
Каже, що ти без мене банан їш?
Каже, де ти?
Тоді вже четвертий зуб появляється, вже його видно, але він ще не той.
Ну, як ти знаєш, є мішка, який проснувся зі сплячки. <clears throat> Так?
Ну, ти ж добре відкусила, тепер жуй дуже добре. Ми приїхали прогуляти з Emily Resort. Йдемо в зоопарк. От там ззаді, там така одна лама є. <laughs> Така, я кажу до своїх, не підходьте близько, бо як плюне. Я кажу, я її в ответку плюну.
Ми маємо спустити.
Альпійська коза, Діана. Я тут знайшла.
І отакого входу.
Альпійська коза?
Та.
Він щось інакше.
Альпійська коза.
Ми знову туди йдемо.
Так, ми маємо якраз по тих сходах підніматися наверх і туди.
Ну, йдемо на них. Йдемо подивимося, що там. Ми там того разу не
Що ми не йдемо на тварини? Лишаємо Зоряною з коляскою тут, а йдемо самі.
Ти припухла?
Що ти не бачила, кожного дня в дзеркало дивиться.
Йоперний театр, мама! Мама! Ваш зять мене обіжає.
Він сьогодні такий, як ніколи, знаєш, що йому є. Він до всіх вчіпається. І до Арсена, і до Злати, і до всіх.
Ну нічого, ми зараз його тут з оленем лишимо разом. Отут олень є.
Будемо кожного дня приходити.
Віталік, твій колега.
І тим, що я рогатий?
О, Боже, я не можу.
Я тобі рога не наставляла.
Сімейка, да всі. Дивіться, друзі, отам де коза далматинець. Чорно-біла наполовину.
Реально клик душі, тебе кличуть.
Діана, то твої друзі.
Кличуть. О, я ж... Ні, то <laughs> вівці святого Якова.
А він
Віталік, то теж твої, ти ж теж овен.
вміє битися?
Ти що ж говориш? О, дивіться, який малесенький. Малесенький. Привіт. О, коняка. Я тебе боюся.
А він може битися?
Рогами може, напевно. Який малесенький, Арсенчику, бачиш? Підніми. Не холодно тобі?
Не холодно.
О, Діана, карлик тут ти! Слухайте, отут во класно, знаєте, на тому на санках. Фу, і прямо туди. Правда? Дивіться, яка. Звідси і донизу. Яка тут красота. Боже, не біжи, Арсен, не біжи, Арсен! Яка пара лебедів. Бачиш, Арсенчико?
Як сердечко.
Ой, йдемо туди, диви, там є якась то качеля чи що? Є ця та.
Ого! А можна я туди піду, мам? Де там гірка?
Зараз йдемо. Зараз йдемо двоє.
Я дуже хочу.
Всі йдемо. Та, дивіться, які рибки малесенькі.
Мамо, я зараз впригну, і де там померла, і я візьму і там помию, а потім пожарю. І будуть всі їсти.
Та де? Бо я йшла до тої качелі, щоб на ній покататися, а вона ще ніби до неї входу нема толкового.
Та де, що ти?
Що? Йой, як ви йдете з Даяною! Де там є? Чекай, бо мене телефон щоб не впав.
Чекай, вон поплила. А вот там, вон.
Ага, але на камері дуже не видно. Так собі ходять. Ви б ще і штанішки спустили внизу.
Чекай, подружка.
Подручка.
Вона така, знаєш, бистра дуже.
Ага. Вона все швидко-швидко хоче робити. А тут нема. Спустили воду з тої сторони. Вона пішла в там ту сторону.
Давай руку. Давай руку.
<laughs> Я?
Давай руку бабі, ти що?
<laughs> Ну класно. А така
Пливе качка. Вона десь там дивиться.
Ні, вона дивиться на них.
Дивися, качечка є. Бачиш? Качка є качка. Бачиш, як качечка каже.
Дивіться, що вона робить? Не лягає спати, а кидає мені пустишку. Що ти? На! Нога застряла, ні? Де пустишка?